Ось така вона Ірландія. Я трошечки з'їхав з хайвею і їду такими перевалами гірськими. Гори кругом заросші ялинкою, просто хащі.
Через п'ятсот метрів поверніть праворуч.
Але дороги усюди ідеальні просто. Нехай вони вузькі, інколи настільки вузькі, що одна машина ледве розминається
Поверніть праворуч. Продовжуйте рух п'ятьох кілометрів.
такими зигзагами усілякими. Як ви бачите, в горах туман стелиться. Я їхав такою ділянкою дороги, що туман був настільки плотний, що просто буквально за кілька метрів перед собою вже нічого не було видно. Можливо розминатися з машинами. Але люди тут культурні, вони пропускають. Як ви бачите, дорога вузесенька. Але навіть на ось таких вузьких ділянках дороги ідеальний асфальт. На швидкості важко трошки тормозити. Хоча тут є деякі такі, ось бачите, ділянки розширені спеціально для того, щоб машини могли розминутися. Природа просто дивовижна. Види захоплюють.
Завжди мріяв з'їхати з автостради і проїхатись, ось так подивитись на Ірландію, насолодитись її первозданною природою, подивитись на ось ці невеличкі села. Це ось так я добираюся, щоб ви розуміли, на роботу кожен день. На автостраді дуже великі затори. Сьогодні показувало мені тридцять сім хвилин. Мені навігатор проклав ось цей маршрут. Цей маршрут виявився на сімнадцять хвилин швидше. Ну і я, щоб дурно не спалювати бензин в заторі, вирішив, а чому би ні? Чому би не з'їхати з автостради і поїхати подивитись на Ірландію. Дорога настільки вузька, що тут поміщається лише один автомобіль, але вони культурно пропускають. Ось така вона глибинка Ірландії. Всюди все ухожено, все дуже гарно, чистенько, кругом асфальт. Навіть кущі, які ростуть вздовж узбіччя, вони всі підстрижені. Ну, мені дуже і дуже подобається. З кожним днем все краще і краще. Взагалі-то я планую поїхати в подорож, об'їхати вздовж узбережжя всю Ірландію. Я буду вести нову серію відео в своєму каналі.
Щоб ви разом зі мною могли насолодитись видами цього чудового Смарагдового острова. Це невеличкі такі села, чоловік на п'ятсот, може і менше. Але на кожній вуличці прокладено асфальт, зроблена інфраструктура, магазини. Кардинально відрізняється від того, що можна побачити в Україні.